Я вже бачу, просто частина політиків починають якраз грати на цій темі, починаючи говорити, що якщо от людина три роки не поверталась в Україну, хай не повертається, взагалі її не можна називати українцем. Питання філософське, як ставитись до таких політиків і для чого, ну, хіба варта вигода, яку він потенційно може отримати від мобілізації якогось невеличкого там електорату, який це буде сприймати? Чи це дійсно от серйозний розкол, і він може отримати хороші політичні бенефіти від такої риторики? Він, вона, я кажу взагалі, в цілому про політиків.
Будемо сподіватися. Будемо сподіватися, що особа, яка допустила це вислів, зробила це емоційно, необдумано, і, можливо, це базується на якомусь персональному досвіді. Тобто от з кимось там була дискусія, і знову ж таки доводили, хто правий, хто винуватий. Бо насправді нікого не треба звинувачувати, взагалі це не по-християнськи судити. Тобто в кожного були свої мотиви, кожен несе свою долю, і дуже мало в кого вона є щасливою. Навіть батальйону Монако. У них своїх проблем вистачає, їх десь там доганяють, їх там звинувачують, до них хтось приїжджає.
Але жаліти ми їх не будемо, можна? <laughs>
І підтримувати теж. Бог всім суддя.